Оперативна інформація станом на 18 годину 21 грудня щодо російського вторгнення. Триває 301-ша доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав три ракетні та один авіаційний удар по цивільних об'єктах Запорізької області. В місті Гуляйполе російська авіація цинічно вдарила по міській лікарні. Окрім того, ворог здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Противники надалі зосереджують зусилля на ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках і намагаються покращити тактичне положення на Куп'янському та Лиманському, на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено. Визначені підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь та Російської Федерації продовжують знаходитись в прикордонних з Україною районах. Разом з тим, на Слобожанському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Червонозаря, Козача, Лопань, Веселе, Варварівка, Стариця, Вовчанськ, Чогонівка і Амбарне Харківської області. На Куп'янському напрямку зафіксовано вогневе ураження по районах населених пунктів Новомлинськ, Куп'янськ, Кислівка, Котлярівка, Крохмальне і Берестове на Харківщині та Новоселівське і Стримахівка Луганської області. На Лиманському напрямку ворог не припиняє обстрілювати райони Макіївки, Плещанки, Червонопопівки та Діброві на Луганщині. На Бахмутському напрямку вогневого впливу зазнали райони населених пунктів Верхньокаменське, Спірнем, Пілогорівка, Яковлівка, Солидар, Підгородне, Бахмут, Кліщеївка, Андріївка, Курдюмівка, Озерянівка, Дружба, Північня та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог обстріляв Водяне, Первомайське, Невельське, Мар'їнку та Новомихайлівку на Донеччині. На Новопавлівському напрямку противник здійснив обстріли з танків та артилерії по районах Вугледара, Прочистівки, Новоукраїнки та Великої Новосілки Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках обстрілів з реактивної та ствольної артилерії, зокрема, зазнав населений пункт Червоногригорівка Дніпропетровської області, передмістя та міста Херсон і місто Очаків Миколаївської області. В цих населених пунктах є постраждалі серед мирних жителів. Підтверджено вогневе ураження 15 та 16 грудня цього року у ворожих складів боєприпасів в районі населеного пункту Кадіївка Луганської області. Детонація на зазначених складах тривала понад 20 годин. 20 грудня цього року вогневого ураження зазнали окупанти, що скупчилися на польовому аеродромі в районі Каховки Херсонської області. Там перебували близько 30 одиниць артилерійських систем різного типу Сау та РСЗВ, а також боєприпаси та пальна мастильні матеріали. Детальна інформація щодо втрат, техніки та особового складу уточнюється. У населеному пункті Новобагданівка Запорізької області окупанти організували польовий шпиталь. У Новотроїцькому, що на Херсонщині, російські загарбники переоблаштували місцеву лікарню для лікування своїх поранених. Хворі місцеві жителі були примусово виписані. У цьому населеному пункті окупанти посилили контррозвідувальні заходи. Все це свідчить про значні втрати ворога. Українська авіація протягом доби завдала 9 ударів по районах зосередження, особового складу, озброєння та військової техніки. Також наші захисники збили ворожий БПЛА типу Форпост, який коштував близько 6 мільйонів доларів США. Підрозділи ракетних військ і артилерії сил оборони України в той же час уразили пункти управління та два райони зосередження живої сили окупантів.